Доброго ранку! Діти, скажіть мені, чи пам'ятаєте ви казку «Ріпка»? Хто посадив ріпку? Вірно, дідусь. А чи зміг він її самостійно витягнути із землі? Ні, не зміг. Він позвав собі на допомогу цілу команду. Бабку, онучку, кішку, собачку та мишку. Всі вони допомогли дідусю і витягли величезну ріпку. А скажіть мені, хто ж був найкращим помічником, завдяки кому витягли ріпку? Вірно, це була мишка. І на нашому сьогоднішньому занятті з конструювання я хочу з вами побудувати саме мишку із природнього матеріалу, а саме із волоських горішків. Тож давайте зробимо це разом.
The sun shines bright as it moves across my face. I feel the light and everything is in its place. Oh, I woke up feeling great. Today was made for me. And life is good the way it should, the way it was meant to be. And it's a beautiful day. Hey, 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 it's a beautiful day. It's a beautiful day. Hey, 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 it's a beautiful day. The wind is blowing, the bells are ringing, children playing in the park while birds are singing. I am walking, I am walking, and I am laughing, I am laughing. Life is perfect, I'm not trying, it's just happening. And it's a beautiful day. Hey, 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 it's a beautiful day. It's a beautiful day. Hey, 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 it's a beautiful day. It's a beautiful day. Hey, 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 it's a beautiful day. It's a beautiful day.
Hey, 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 it's a beautiful day. It's a beautiful day.
Ось така гарна чудернацька мишка вийшла у мене. І я із нетерпінням хочу подивитися, чи вийшли у вас мишенята. Тож я буду чекати на ваші роботи. А доки я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!